Доброго дня всім нашим підписникам, чи, напевно, вже доброго вечора. З вами, як завжди, канал Lesnichky Travel. І сьогодні таке дуже коротке відео я хотів записати, таке маленьке новорічне привітання для наших підписників, ну і для тих, хто не встиг, не встиг підписатися. Ось, завершився дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну, не можу сказати, що він прямо такий був грибний. Так, всі ми бачили, що осінь була доволі суха, але зима нас здивувала таким грибним різноманіттям. Трошечки було весною, трошечки було влітку, трошечки було взимку, навіть не трошечки, а більше, ніж трошечки. Ось, тому можна, в принципі, вважати, що цей рік з точки зору е, грибних всяких зборів е, таким більш-менш вдалим, не супер-пупер таким, як завжди, але е, ну, таким більш-менш нормальним. Ось, е, рік для всіх був складний, це зрозуміло. Будемо сподіватися, що новий дві тисячі двадцять п'ятий рік, до речі, рік змії, буде е, кращим. Е, хочу від нашого каналу Lesnichky Travel побажати всім нашим підписникам, і взагалі е, всім, хто нас дивиться, е, по-перше, щоб у новому дві тисячі двадцять п'ятому році здійснилися всі ваші побажання, всі ваші мрії е, і всі ваші сподівання. Ну, зрозуміло, що дуже б ми хотіли перемоги, мирного неба, це зрозуміло. Ось таких грибочків в новому році, щоб е, ця зима, яка була грибна у дві тисячі двадцять четвертому році, поступово перейшла в початок грибної зими дві тисячі двадцять п'ятого року, так? Ну, а тим взагалі супергрибникам, які е, збирають, ну, всі взагалі гриби, які існують, так, е, побажати, щоб цей грибний сезон ніколи не закінчувався. Він ішов, зима переходила в весну, весняні гриби, весна переходила в літо, літо переходило в осінь, ну і так по, знову по такому колу е, грибних пригод. Ось тому е, від нашого каналу хочемо подякувати всім нашим підписникам, е, всім, хто нас дивиться, всім, хто пишуть нам коментарі, іноді такі суворі, іноді е, дуже гарні. Ось, але ми всім безперечно вдячні за підтримку нашого каналу. У нас вже дві тисячі чотириста е, підписників. Ідемо далі, рухаємося, розвиваємо наш канал. Е, ми намагаємося знімати і е, до вас доносити майже кожну нашу е, подорож або грибну пригоду. Ну і сподіваємося також від вас переглядів в новому дві тисячі двадцять п'ятому році, дуже гарних коментарів, вподобайок для того, щоб в наступному дві тисячі двадцять п'ятому році знову ж таки подолати ще одну планку на наступну тисячу підписників. Тож ми дуже цього чекаємо. Ще раз всіх з прийдешнім новим роком.
Успіхів вам у новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Не забувайте, дивіться нас. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока.